Матвій Ганапольський, він досі регулярно виходить в ефірі радіо «Эхо Москви». «Эхо Москви». Радіостанція, де головний редактор Венедіктов, це е, зливний бачок і е, зручний важіль впливу Кремля на е, незміцнілі розуми братів наших менших, е, якщо їх можна вважати братами москалів. Е, він завжди там ходить і вітається з тими людьми, з якими ніколи б я не вітався, і, можливо, і більшість з вас не вітався. Він збирає всякі чутки, ретранслює чутки на цьому «Эхо Москви». Там люди, які приходять в ефір і роблять програми, зовсім різні. І серед них Матвій Ганапольський, который совсем ничтоже сумняшися, там обсуждает, що ж Україна і так далі. Вмикається потім скайпом до двох е, чуваків на ефір. Я так моніторив трошки. Та? І е, все було б добре, якби от Матвій лишався там в Росії і виходив би на «Эхо Москви», ніяких претензій немає, там окей. Але під час того, коли почалася війна, чому, в принципі, я до нього досить нейтрально ставився, хоча пригадую один епізод у Львові на книжковому форумі, коли ми презентували проєкт «Громадське», тоді Матвій був на одній з панелей, коли сиділи журналісти. Він тоді сказав про Суркова: от назначили Суркова, ви ще увидите, чим це все обернеться. Тобто людина, яка має певні інсайди, розуміє, до чого все рухається. Це осінь тринадцятого року, ще не було Майдану, вересень місяць, якщо я не помиляюся. Тобто щось, людина щось знала і, очевидно, була посвячена в певні речі. Я іншого висновку з його слів зробити не можу. І от потім, коли почалася анексія Криму, коли Донбас, він працював на Радіо Вісті. Знаєте, за чиї кошти утримувалося Радіо Вісті. Це теж зовсім не проукраїнські сили, це колаборанти, які повиїжджали. І він там працював. І з'явилися лайтбокси в Києві, там, де було написано «Зелені чоловічки существують», ну і такий смайлик. Тобто, блядь, Україну окупують, і ти в цей момент жартуєш, чи існують зелені чоловічки. Ну, чувак, ну це все одно, що танцювати на похоронах і говорити, а чого ви всі не танцюєте? Така класна дискотека. Це називається пиздоблядство. Це називається е, зрада від самого початку. Це називається е, заробітчанство, коли він стрибає на різних каналах. Він так само виходив на Ньюзвані, на сто дванадцятому, які тоді ж теж належали колаборантам. Для нього це, в принципі, вибачте за каламбур, в принципі, справа не принципова, де виходити, головне, щоб добре платили. Прайс Матвія в певних колах він поширювався, і це десятки тисяч доларів, якщо я не помиляюся, а я не можу стверджувати, тому що я не бухгалтер, я йому зарплату не видавав, але, кажуть, за, за малі гроші він не працює. Далі він опинився от на прямому, який і далі, я так розумію, відстоює європейські цінності п'ятого президента України, якого хтось називає сьомим. І ось Арахамія приходить до нього, до Ганапольського на ефір, програма, яка називається «Эхо України». Тепер, блядь, знаєте, у мене просто щось всередині десь обірвалося. Яке, блядь, эхо України? Що це за Маразм, блядь, який відбувається в голові. Українською ехо луна. Оце от притягання ехо України, і, в принципі, в нього теж ехо там, де щось там було на Ньюзвані, здається. Ехо України Ганапольський, який е, ставить подібне питання. Е, знаєте, і от Арахамія, тут, тут уже питання не до Ганапольського, який провокує на подібні речі. А не обміняли б ви, от, припустимо, е, тут мир на Донбасі на воду в Крим. Е, Ганапольський його провокує, тобто розуміє, про що він говорить реально. Питання, яке б я нікому не поставив. Ну, тому що цілком очевидні речі, що ну, не міняється нічого в такий спосіб. Арахамія належить до тієї політичної сили, яка за будь-який спосіб прагне миру. І, власне, е- і політична сила, вони, Зеленський говорить, нам треба скінчити війну. Та я розумію, що її треба скінчити, але перемогою України, ніяка, ніякі торги, не можна торгувати нічим. І тут на провокацію повівся Арахамія, і він готовий вже щось міняти. Та, блядь, ну ти ж був волонтер, ти прекрасно знаєш, що таке війна, що це речі, які не міняються, не можна нічого продавати. В таких ситуаціях кажуть, що там от всі країни, вони закінчили війну компромісом, але, слухайте, на Україну, ну, здійснена агресія, напад сусідньої країни, що не, не було неуможливлене всіма угодами з Росією, але з угодою з Росією ви знаєте, чого варті. Так от Арахамія ведеться і говорить, що поміняти на Крим, на воду в Крим, от спокій на Донбасі. Ну, по-перше, нас не їбуть в будь-якому випадку, якщо ми навіть туди пустимо воду, нам ніякий Донбас ніхто і кордон не поверне, а якщо повернуть, це буде на одну годину. Тому що російська армія, Арахамія це добре знає, вона міцніша і потужніша за українську, що б ви там не говорили. Інша річ, що широка війна, це так будуть величезні втрати для Росії, і це війна, яка не буде локальна сто відсотків. Хоча нас в Мюнхені, здається, вже готові здати з потрохами, сказати, нехай Росія забирає, розбирайтеся там з цими, ці москалі, хохли, давайте розбирайтеся самі, ви нас вже заїбали до анальної гикавки своєю війною. І я розумію, що їм це набридло, тому що вони досить прагматичні. Знову черепаха. О, риба. Окей. І, і отака вся ця історія, Арахамія пиздонув, ну от реально, я не знаю, про що він в цей момент думав, медіа поширили одразу, що от Арахамія, і це виходило, що ніби як ініціатива вже аж цілого очільника фракції, що він потім спростував, сказав, що мене неправильно зрозуміли, вирвали з контексту. Ну не ходити до Ганапольського, ну не відповідайте на провокативні питання. Скажи, що хуй вам е, на комірець, а не воду в Крим в обмін на що завгодно. Ви мусите передай там, отам от в Москві, на Ехо, піди і скажи, що віддавайте наш Донбас, віддавайте наш Крим. І е, ми, може, колись е, про це забудемо. Отак треба говорити. Жорстко говорити, а не оце як ганчірка, ну поміняй, та, та.
Ні. І потім всі, ясна річ, що це всі в шоці, і потім пояснювали, кримські татари пояснювали, Таміла Ташева, заступник представника президента в Автономній Республіці Крим, що ну ні, ну це якийсь, ну, типу, ку-ку. Е, інша річ, що Яневський сказав, що він в цьому бачить, що певні кроки до того, щоб обміняти, вони це як ніби зондують ґрунт для того, щоб, можливо, це запропонувати. Хіровий зонд, хірова позиція насправді. І я тут можу нагадати класичне для Арахамії випадок з водою. Він просто хрестоматійний. Дійові особи – це Кернес і Добкін.
Воды дать тебе?
Не, не надо.
Дайте ему воды, он там.
Да не надо мне воды, я не хочу.
Занотуйте, не надо мені води, я не хочу. І так говорять ті, хто проживають в Криму. Арахамія дуже переймався, що це українські громадяни там будуть споживати воду. Окупант, в принципі, мало зацікавлений в добробуті тих людей, які там живуть, тим більше в добробуті кримських татар, яких вони упосліджують, переслідують, садять за ґрати за будь-яких обставин, з будь-якого мотиву. Це, в принципі, теж певна форма колаборації, Давід, коли ти даєш воду, і ми це вже порахували, як багато хто порахував, для побутових потреб води вистачає. Там е, дефіцит води для військових баз, для е, підприємств, які обслуговують військових. В принципі, якщо дати воду, це значить, що це посилити противника водопостачанням. Давайте потім туди налаштуємо, не знаю, торгівлю, потім електроенергію знову почнемо постачати в Крим. Все, ну, ніякої війни немає, ніякої окупації немає, ніякої анексії немає. Бізнес як зазвичай, що є неприпустимим, і це може пояснити будь-який досвідчений дипломат. Я б от депутатам від «Слуги народу», які мають найбільше зашкварів і нісенітниць, які вони зліпили на камери або в Фейсбуці, порадив би просто нічого не говорити. Ну, говоріть менше, нічого не говоріть. От, будь ласка, просто помовчіть. Почекайте, бо ви, що ви робите, це називається самонаїбнувся. От там багато хто пересрав, що от «Слуга народу», там ай-яй-яй, ой-ой-ой, це невігласи, от цей клоун прийшов і так далі. І ви все робите власними руками для того, щоб це самонаїбнулось. От реально, ну це не жарт. Єдина небезпека є, що за вами слідом по всіх соціологічних опитуваннях іде О П З Ж, жопоблок. І у випадку, коли це все наїбнеться, жопоблок матиме першість. Ніхто інший на перші щаблі не виходить, голос взагалі десь там знизу, Євросолідарність не міняє платівку і думає, що вона далі працює. Ну, ніякої модернізації не відбулося. Ну, а «Батьківщина», самі розумієте, Юлія Володимирівна, в принципі, нам показала, хто вона на одній нозі з Путіним, коли укладала газові угоди. І тут, в принципі, і зараз риторика її, я вже про неї згадував, це скрепна риторика, те, що збирається внести в Конституцію Російської Федерації. Типа, це там Традиційні цінності, це от все, що множиться у фракції, яку ініціював один з слуг народу, Юраш і, і Юлія Тимошенко це множить. Ну, про це вже сказано.